Як in English буде тротуар, перехрестя, затор, пішохідний перехід? Як називати англійською різні типи дорожніх знаків? Що таке chevron в дорожній розмітці? Та що ще, окрім здатися та капітулювати, означає дієслово to surrender? Як описати маршрут англійською та дати вказівки, куди їхати, і як дістатися пункту призначення? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це канал Армійська Англійська. І сьогодні ми говоримо про driving – керування автівкою, а зокрема про traffic, road signs та routes – дорожній рух, знаки та маршрути. Транспорт рухається автомобільною дорогою a motorway або a road, або ж швидкісною трасою a highway, що має смуги, які в англійській мові називаються lanes. Відповідно, автівки рухаються по car lane, автобуси мають свою bus lane, а велосипедисти – bicycle or bike lane. Пішоходи pedestrians ходять по pedestrian lane або ж a sidewalk. І перш ніж ми почнемо говорити про дорожні знаки та розмітку англійською, перевірте, чи ви підписані на наш канал, а також залиште під цим відео коментар зі зворотнім зв'язком. Це допомагає нашому освітньому контенту поширюватися, і більше українських військових зможуть побачити це відео і покращити свою англійську. Дорожня розмітка Pavement markers. Вона надає інформацію about the direction of traffic, щодо напрямку руху, and where you may and may not travel, куди вам можна та не можна їхати. Pavement markings виконують наступні функції. Divide traffic lanes – розділяють дорожні смуги. Show turning lanes – вказують на смуги для повороту. Mark pedestrian crossings – позначають пішохідні переходи. Indicate obstacles – помічають перешкоди. And inform you when it is not safe to pass – і інформують, де проїжджати небезпечно. Залежно від країни вони можуть розрізнятися, але зазвичай це white lines, yellow lines, edge lines – лінії краю дороги, arrows – вказівні стрілки, reversible lanes – реверсивні смуги. Роздільна смуга – це center line or separation line, суцільна пряма – solid line, переривчаста пряма – broken line.
Raised pavement markers – це попереджувальні елементи, що виступають над поверхнею дороги. Rumble strips – це смужки, які видають своєрідний гуркіт rumble та відчуваються водіями, якщо на них наїхати. Дорожня розмітка, яку називають chevron, скеровує рух транспорту в необхідну смугу або використовується для розділення транспортних потоків у протилежних напрямках. Тож шеврони є не лише у військових, а й на дорозі. Дорожні знаки road signs. Залежно від країни, де ви керуєте транспортним засобом, поділ знаків на категорії різниться. Проте основними все ж залишаються попереджувальні warning signs, регулювальні regulatory signs та інформаційно-вказівні guide signs або information signs. Серед попереджувальних знаків warning signs, що зустрічаються дорогою, найчастіше є попереду світлофор traffic light, traffic lights, traffic signals або stoplights, перехрестя crossroads або junction, затори traffic queues, тоді як в розмовній мові ви частіше всього почуєте фразу traffic jams. Інші назви затору – це blockage, bottleneck, congestion, gridlock, logjam або roadblock. Пішохідний перехід – це pedestrian crossing, zebra crossing або zebra crossing. Залізничний переїзд зі шлагбаумом – це level crossing with a barrier. Вам також можуть трапитися назви Railway Level Crossing, Railway Crossing, Grade Crossing або Railroad Crossing. Це здебільшого американський варіант. Road through Railroad, Crisscross, Train Crossing. Круговий рух – це roundabout або a rotary or traffic circle. Якщо ваш навігатор налаштовано на англійську, то ви почуєте at the roundabout, take the first, the second, the third exit. На кільці поверніть на першому, другому, третьому з'їзді. Двосторонній рух – це two-way traffic. Відповідно, односторонній рух – це one-way traffic. Відповідно, вулиця або дорога з двостороннім рухом – це two-way street або road, а з одностороннім one-way street або road. До регулюючих знаків regulatory signs, які дозволяють allow чи забороняють prohibit певні дії на дорозі, залежно від країни, де ви керуєте авто, можуть належати. В'їзд заборонено – no entry. Рух транспорту заборонено – no vehicles. Рух пішоходів заборонено – no pedestrians. Обгін заборонено – no overtaking. Поступись дорогою – yield or give way. Дієслово to yield має декілька значень, і тут воно вживається в значенні to surrender, що може перекладатися не тільки здаватися та капітулювати, а й поступатися, у цьому випадку дорогою.
Знак «Стоп» – це stop sign. Поступись дорогою зустрічному транспорту. Give way to oncoming vehicles. Попереду поворот, праворуч, ліворуч. Знак, який каже нам turn right, turn left. Поворот ліворуч, праворуч заборонений. No turn left sign або no turn right sign. Straight ahead sign – рух прямо. Цей знак каже нам go straight ahead або go straight on. Пригальмуйте – знак, який закликає скинути швидкість, це slow down. Інформаційно-вказівні знаки guide signs або інколи їх називають information signs. Вони вказують на destination – пункт призначення, distance – відстань, direction – напрямок руху, а також дають інформацію щодо дорожніх умов та сервісів на дорозі. Наприклад, автозаправна станція. Gas station в американській англійській. Там ви можете придбати gasoline або petrol for your vehicle. А в британській англійській заправку називають petrol station. Також можна зустріти назву filling station. Існує безліч інших знаків, які просто неможливо згадати всі в одному уроці. Але ви можете самостійно знайти їх у мережі та подивитися, як вони називаються. Якщо вам раптом доведеться давати інструкції з пересування іноземцю, або їхати за інструкціями іноземця, або ж кермувати автівкою за кордоном. Перейдімо до наступного пункту – прокладання маршруту, бо одна з вимог стандарту з військової англійської – вміння описувати in English маршрут руху, давати вказівки щодо пересування автівкою. Ви маєте вміти давати бодай прості інструкції та вміти розповісти, як дістатися певного місця, а також зрозуміти інструкції, які вам можуть дати іноземці. У граматичному плані нам в цьому допоможе imperative mood – наказовий спосіб, про який ми говорили в одному з попередніх відео, а також prepositions of movement та prepositions of place – прийменники руху та прийменники місця, які ми розбирали в попередніх уроках. А от на лексику, на слова та фрази, з якими ці прийменники узгоджуються, прошу вас звернути увагу.
Go straight on.
Рухайтесь прямо.
Go straight ahead.
Рухайтесь прямо.
Continue driving.
Продовжуйте рух.
Turn right at the crossroads.
Поверніть праворуч на перехресті.
Turn left at the crossroads.
Поверніть ліворуч на перехресті.
At the roundabout, take the second exit.
На кільці поверніть на другий з'їзд.
Go along the street past the bank.
Їдьте вздовж вулиці повз банк.
Go until you reach the train station.
Їдьте, доки не дістанетесь залізничного вокзалу.
Drive through the square.
Проїдьте через площу.
Go over the bridge.
Переїдьте міст.
The post office is at the corner of the street.
Пошта знаходиться на розі вулиці.
The city council will be on your left.
Міська рада буде ліворуч від вас.
The drugstore will be on your right.
Аптека буде справа від вас.
The hospital is just across the street.
Госпіталь на іншому боці вулиці.
The police department is just over there.
Поліцейська дільниця он там неподалік.
The warehouse is located next to the hangars.
Склад знаходиться біля ангарів.
The observation post is opposite the old building.
Пункт спостереження знаходиться напроти старої будівлі.
The headquarters is located between the two barracks.
Штаб знаходиться між двома казармами.
Stop at the gas station.
Зупинись на заправці.
Отже, друзі, ви отримали порцію лексики для опису дорожніх знаків, розмітки, основних вказівників на дорозі. А також, слідуючи нашим моделям, можете прокласти маршрут, описати дорогу, дати прості вказівки англійською мовою щодо того, як дістатись певного місця, в якому напрямку їхати, де куди звертати та де зупинятися. Я Олена Чекрижова, вчителька. Це канал Армійська Англійська, на якому ми з командою волонтерів не зупиняємося та продовжуємо, не збавляючи швидкості, рухатися в напрямку підвищення рівня володіння англійською мовою серед українських військовослужбовців. Зустрінемось в наступному відеоуроці.